Ще зовсім недавно вони чули вибухи снарядів, а зараз вже в мирному Житомирі. Сімейна пара Євгеній та Любов були змушені покинути рідну домівку в Авдіївці і виїхати з Донецької області. Вимушені переселенці розповідають, виїхали до родичів на Житомирщину.
Из-за войны, из-за войны. Кому не знаем для этого, для чего война, но видите, вот на старости плакать хочется, а жить-то надо. И такая тяжелая жизнь, конечно, очень. Там после трех уже люди не ходят на улицу, и уже напуганы все, конечно, страшно.
Подружжя розповідає, дізнавшись, що волонтерка Юлія Толмачова, яка більше року їздить на передову з допомогою українським військовослужбовцям, проїжджатиме через Авдіївку, одразу звернулась до неї, щоб вивезти якусь частину свого майна з зони бойових дій. Юлія Толмачова каже, зазвичай вона не займається перевезенням вимушених переселенців, втім цього разу волонтерам було по дорозі.
Мне позвонили, вот эта семья позвонила переселенцев и спросила, или мы занимаемся помощью перевести переселенцев. Я говорю, что мы таким не занимаемся, но она говорит: а в Авдеевку вы ездите? Я говорю: да, ездим. Я говорю, мы сейчас будем с Марьинки ехать, в Водяное. И на Авдеевку, это последняя точка у нас будет. Я говорю, ну, в принципе, он машина большая, пятитонник. Я говорю, ну, мы можем забрать вас. Только вы должны приехать заранее. Они приехали заранее, за пару дней разобрали мебель, все разобрали, подготовили. Мы их забрали. Единственное, я же говорю, молили Бога, чтобы не было обстрелов, потому что за день до этого стреляли.
Втім, дорога минула спокійно, і волонтери разом з подружжям благополучно дістались Житомира.
В данный момент э, это самое страшно не было, потому что вот сейчас затишье, типа такое. Ну, а так, э, на блокпостах останавливали, осматривали, паспорта проверяли. Ну, так. Прожил я там всю жизнь. Конечно, душа болит. Но что сделаешь, на старости лет пенсионеры, хочется пожить.
Поки Євгеній та Любов не думають про повернення до рідної Авдіївки, втім сподіваються, що вже зовсім скоро там припиняться бойові дії.